День.
Добрий день.
Мене звати Анастасія Русланіна, я юрист в галузі військового права. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Коваль Микола Максимович.
Скажіть, будь ласка, як дізналися про нашу компанію?
Через інтернет-оголошення.
Через інтернет-оголошення. Коли прийшли до нас на первинну консультацію, чи були у вас якісь хвилювання з приводу подальшої співпраці?
Деякі були. Просто ну, я перший раз ну, в моєму житті така сталася ситуація, що я не знав, як правильно зробити. Ну, щоб вийшло все якось правильно, щоб було правильно.
Щоб правильно оформити відстрочку і без різних ризиків.
Да.
Скажіть, будь ласка, як розпочали співпрацю? Скільки часу приблизно зайняло вирішення вашого питання, скільки часу знадобилося для отримання відстрочки?
Це все зайняло десь буквально, ну, підготовка документів 2 недільки зайняло.
Угу.
А з подачі документів відстрочка через 3 неділі. Ну, прийшла відповідь перша.
І з'явилася у вас відстрочка в резерві, так?
Резерві не знаю, я не заходив, бо у мене резерв не підключений до телефону.
Угу.
Я все роблю в паперовому виді.
В паперовому вигляді.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи були хвилювання, можливо, коли виїжджали з адвокатом до ТЦК та СП?
Ні, не було, не було ніяк.
Все пройшло добре?
Да, я упевнений був в адвокату Тарасу.
Слава Богу. Взагалі, в цілому, чи задоволені співпрацею по отриманню для вас відстрочки? Чи будете рекомендувати нашу компанію в подальшому?
Я задоволений.
Все супер, так?
Да. І буду рекомендувати вашу.
Ось я бачу у вас довідка про відстрочку, і зараз ви вже повторно отримаєте наступну відстрочку.
Да, це вже мене вже третя, вже є, прийшла відповідь, що вже можна забирати, вже третя моя відстрочка.
Зрозуміла. А відстрочка у вас по інвалідності?
Да, по інвалідності дочки другої групи.
Добре. В цілому, якщо задоволені, можливо, якісь у вас рекомендації в подальшому, можливо, якісь настанови там для компанії, можливо, для наступних клієнтів, чи в цілому так все?
Ну, я хочу подякувати вашій компанії за співпрацю. Ну і щоб поскоріше все це закінчилося. А так все нормально.
Дякуємо вам, що залишили такий відгук. Дуже раді, що ви отримали відстрочку, і в подальшому будемо надавати вам супровід. Якщо якісь питання будуть з'являтися чи якісь, можливо, порушення, то одразу можете телефонувати, ми завжди на зв'язку.
Добре, дякую.
Дякую вам.